Давайте поговоримо про те, що чекає на вашого малюка в пологовому будинку. Перше – оцінка за шкалою апгар. Це така перша оцінка здоров'я вашої дитини, яка проводиться на першій та п'ятій хвилині після народження дитини. Ваш педіатр може вас запитати про оцінку за шкалою апгар, і ці дані можуть вміститися у виписці з пологового будинку. Друге – це захист очей. До двадцятого століття інфекції очей були однією з найвагоміших причин сліпоти у немовлят. Зараз, щоб це профілактувати, капаються спеціальні краплі з антибіотиком. Третє – це ін'єкції вітаміну К. Вітамін К є необхідний для нормального згортання крові, тому усім немовлятам у першу добу життя проводиться ін'єкція вітаміну К. Четверте – вакцинація від гепатиту Б. Гепатит Б – це важке захворювання печінки, і для того, щоб профілактувати цей стан, проводиться вакцинація. Вакцина є безпечною, доступною та ефективною. Проводиться у першу добу життя дитини. П'яте. Вакцинація проти туберкульозу. Ця вакцина називається б Ц Ж і вона проводиться на третю-п'яту добу життя після народження. Б Ц Ж є надійним захистом від генералізованих форм туберкульозу. Шосте. Неонатальний скринінг. Існує ряд таких захворювань, які дуже важливо виявити на ранніх етапах у перші дні після народження дитини. Для цього з п'яточки вашої дитини набирають кров та відправляють у спеціальну лабораторію. Наразі проводиться скринінг на двадцять одне захворювання. Якщо все добре, вам не телефонують. Якщо щось запідозрили під час аналізу, вам зателефонують і про це повідомлять. Це дослідження є абсолютно безкоштовним і для цього надається згода батьків. І сьоме – це перевірка слуху вашої дитини. Проводиться аудіометрія і визначається, чи гарний слух у вашої дитини, чи є якісь проблеми.